Добрий день, хлопці. Прийшла нам отака печечка, бачите, чайна. Чайна, подивимось, що вона з себе представляє. До цього ми розпаковували трошки інший опалювач, а зараз розпакуємо цей. Перше. Так, ну що кидається в очі? Якийсь поролон. На тих печечках був не поролон, а була сформована така якісна. О, бачите, тут навіть поролон зразу якось розпадається. Він клеєний якийсь. Ось упаковка склеєного поролону. Пультик. Ну, зовні такий телевізор, ого-го-го, наче так. Брелок такий, як і на минулому опалювачі. Наверно, брелок цей використовується на всіх моделях опалювачів з кришечкою. Стандартно. Ага, з пультика отут зразу кидається в очі, що у нас тут проводочки йдуть. От кембрик не заходить в сам пультик, а виходять проводочки. Вони тут потім тіліпаться, наверно, будуть і розламаються. А може і ні. Зараз все подивимося. Тут час покаже. В очі так печка така не чисто чорна. З червоним і attention написано. Цілий ряд застережень на англійській мові. Only allow using original attachment and spare parts during installation and maintenance. Коротше, рекомендують використовувати тільки оригінальні запчастини при монтажі <laughs> цього опалювача. Зараз глянемо, що вони нам наклали з оригінальних запчастин. Монтажничок. Гофра. Отака. Не сказав би, що дуже багато гофри поклали. Так. Сантиметрів 28-30. Не буду до рулетки йти. Це вже буде занадто після. Так, що тут? Жестяночка теж урізали. На тій печці була така масивна железячка, тут теж, навіть тут. Ну, да, цінова пропозиція. І зразу йде цілий ряд здешевлення. Далі що? Глушник. Ну, глушник такий, як скрізь. Такий легенький дуже. Легенький, там щось трясеться. Так, глушничок. Так, що у нас ще тут є? Трубочка поліамідка. Поліамідка. Так, вона м'якенька, як для поліамідки. Це, мабуть, не поліамідка, а поліетиленка. Вона ж дуже м'якенька, як для поліамідки, але така, ну, трубочка. Це тільки час, мабуть, покаже, яка вона. Далі. Що тут іде? Шлангочка для з'єднання поліамідки. Без жодних маркувань. Ну, дуже важливо, щоб він був паливний, щоб він витримував дизельне паливо як основне середовище, бо маркування жодного на шлангу немає. Маркування немає. Що у нас тут? О, гофрочка вихлопна. Вона просто невесома, хлопці, я вам передати не можу. Я такої нержавейки в житті не бачив. Вона невесома. Як пушиночка. Вона от літати, мабуть, буде, якщо її гарно підкинуть, вона полетить.
<laughs> Настільки тоненька нержавіюча, так, хоча така жорстка, але ну вона як пушинка, реально. Ебершпехеровську, якщо віту взяти, то, мабуть, раза в три. От, ну. Або з тих опалювачів, що ми отримували, теж, ну. Так, монтажник. Ну, тут хомутики всякі. До речі, хомутики, я дивлюсь, навіть нержавійку поклали, нержавіючі. Повітряний фільтр класичний, без начинки. Так, для паливного насоса резиночка. Ну так, стандартний. О, хлопці. Цікаво, як ми будемо оцими хомутиками зажимати отой товстий шланг. Це перший такий, я бачу, що у нас вже стикнемося з цим. Бачите, які вони поклали. От. І який вони по діаметру поклали шланг. Тобто він щось чи більший. Бажано, звичайно, в цих місцях використовувати не оці хомутики, а є такі спеціальні силові хомутики. Затяжні силові хомути для паливних трубок. От краще їх використовувати. Ці небезпечні хомути, ми їх використовувати при монтажі не будемо. Ми ще не вирішили, кому її будемо вставити. Це ж тільки дешевий. Так, паливний фільтрик. Теж він так, ну як, важко сказати, але паливний фільтрик. Все важко сказати, поки воно не побуло в роботі. Ну що, хлопці, далі перейдемо до розбирання самого опалювача і подивимося. Ага, ще тут жгут. О, жгут тут гігантський просто. Я не знаю, чи мені його вистачить навіть до... І куди його вистачить. Тут проводів, і вони без жодної ізоляції. Бачите, вони просто от супер економ варіант. Жгут є, якби є він. Але вони тут такі, як на цьому. Як вам описати, хлопці? Як на дитячих іграшках, по-перше, тоненькі такі проводочки, як на дитячих іграшках. А друге, що вони такі, ну, от, якісь такі вони. Да, як на дитячих іграшках. Ну як, вони може ні, ну. Деякі як на найцікавіше, що вони тут всі різні. Є товстіші, є тонші. От. Отакий жгутик, да, поклали.
Які були.
Які були. Це точно. Не пахне, а як температуру буде тримати, це ми побачимо. Це чи він термостійкий, чи він стеклонаповнений поліамід, чи він не glass forced, чи glass forced, чи поліамід взагалі. Так, забір повітря теж. Наверно, хлопці, ну, зовсім жаліють трубочки, ну, щоб отаку на забір повітря, оце от, ну, отаку трубочку коротеньку зажать уже покласти на забір повітря. Ну, це смішно, звісно. Вона і коштує недорого. І це паливний насосик. Ну, тут тільки час покаже, або після монтажу. Щанбанк. Щанбанк, паливний насосик. Так він типу а-ля Webasto, але продуктивність вказана 22 мл. Це теж треба буде перевірити обов'язково. Це ми з вами тест проведемо на перевірку. Так, що тут далі в нас? Дивимося ще паливний бак. Паливний бак. Так, ну, На ощупь такий він трошки хліпкий, трошечки хліпенький, але бак. Бак, є ребра жорсткості, в принципі, якщо його не чіпати, але зверніть увагу, він такий тоненький. Тож мені не віриться, що тут 10 літрів війде. Бо ми брали 10-літрові бачки, вони у нас такі потовщі трошки були в тих печках. А так він, ну, може, на пластику зекономили, а може дійсно 10 літрів, може це я помиляюсь. Так, пробочку відчиняємо. Пробочка, до речі, тут цікава. Заслуговує уваги, на відміну від тих опалювачів. Тут пробочка, бачите, от з таким спеціальним клапанцем, який через отвір, оцей отвір повинен давати повітрю заходить. Бачите, але отвір зроблений зверху. І я переживаю за таку річ, що коли це через цей отвір, отак воно буде стояти у нас це, і через цей отвір у нас буде всмоктувати разом з повітрям водичку. Водичку з дощу. І з часом в солярочці буде з'являтися водичка. Ну, це таке, це особливість всіх пробок цих китайських і не китайських. Тут конструктив, у німецькі отут отвори зроблені знизу. Спеціальні канальчики зроблені туди, і повітря подається. Ну, німці, що ви хочете. Ми вже не будемо претендувати. У них це продуманий момент. Так. Ага, ну, до речі, тут монтажничок тіліпається всередині, ми його не достали. Що тут всередині за монтажничок? Ми дивимось. Ага, о, такий монтажничок. Є штуцер, є резиночка, стандарт. Стандарт в такій гарній упаковці. Тут на упаковку, ну, так, бак. Бак, в принципі, як бак. По баку тут наче запитань нема. Поки що складаю все на місце і далі будемо Ну, до речі, давайте спробуємо зразу. Цікавість мене просто розпирає, то я розберу сам опалювач і подивимося, що всередині. Можливо, ми цьому присвятимо трошки більше.